Так, і так, дорогі підписники, ось здали ми вже наше золото, наше багатство. В сумі вийшло 64 900 крон. І це ще лишилося головна серцевина від годинника. Годинник, до речі, теж золотий. Я думаю, там грам 10 точно ще буде. Тому що нам сказали, що всередині є латунь, але більша частина це золото. І ось за кільце у нас діаманти були, невеличкі, але все ж таки були. Вийшло 18 карат. Де це? А, тут не пише, блін. Кільце 27 грам і золотий браслет від годинника, решта це десь 65 грам. І вийшло 91,1 грама в загальному. Плюс ще годинник ми не здали, тому що його не прийняли. Тому що там є гравіювання власника. І в тій самій сумці в боковому карманчику я знайшов ще цепку 21 карат золота на 7,6 грам. Це сама цепка вийшла 5800 крон, це 580 золотів на лом, до речі. Не стали продавати як виріб, але фінальна сума нас більше ніж влаштовує. <laughs> Тому що хто шукає, той завжди знаходить. А хто не шукає, той вдома сидить. Ось така у нас чудесна історія. Надіюсь, буде таких побільше. А якщо ви хочете побільше таких історій, тоді з вас лайк, підписка, поширення, ну і, звісно, перегляди і побільше фарту, тому що фарт в цьому житті все ж таки є.